За висновками експертів, родове помістя відомого науковця Миклухо Маклая неоготичного стилю. Аби максимально зберегти зовнішній фасад будівлі, малинчани проводять ремонтні роботи. Адже у стінах цього помістя знаходиться вже четвертий музей Миколи Миклуха Маклая.
Внутрішня архітектура залишилась без змін. Зовнішня архітектура в радянські часи була обкладена плиткою, але по суті структура не була змінена. Ну, ми зараз маємо таку спробу відновити фасад будинку. Хочемо відновити будівлю. Робимо це своїми силами. Звичайно, якби були меценати і надались якісь кошти, було б дуже приємно.
Музей знаходиться на території лісотехнічного коледжу. Ідею його створення підтримали Олександр та Надія Міклухо-Маклай, послідовники та продовжувачі просвітницьких справ вченого. Автором архітектурно-художньої концепції музею став Борис Дєдов, художник, заслужений діяч мистецтв України. Цей невеликий на перший погляд музей є відомим у світі. Його відвідало чимало іноземних делегацій, які знають Миколу Миклуха Маклая як цікавого вченого натураліста, етнографа, лікаря, антрополога, біолога, географа, філософа, лінгвіста та письменника-публіциста.
Був свій час і такий професор Лобода, він президент Всеукраїнської асоціації фізіотерапевтів і культурологів, віце-президент Міжнародної асоціації, був член Академії медичних наук України. До речі, він туди потрапив в музей Маклая, він дізнався про його в Сіднеї. Дуже багато в нас буває науковців з Києва, з Львова, з усієї України. Ну, в основному це науковці. Науковці. Є і політичні діячі, звичайно, і політичні діячі, але в першу чергу це науковці.
Відомий вчений на Поліссі вивчав традиції, звичаї та побут місцевого населення. Миклухо Маклай, нащадок стародавнього козацького роду Миклух, став відомим завдяки дослідженням народів Південно-Східної Азії, Австралії, Океанії та є автором близько 160 наукових праць.